Дуже дякуємо вам за довіру до нашого закладу вищої освіти і дозвольте передати щирі слова вдячності і вітання від ректора нашого університету, члена-кореспондента Національної академії медичних наук професора Михайла Корди, а також від усього науково-педагогічного складу нашого закладу вищої освіти. Ми здійснюємо підготовку фахівців за різними освітньо-професійними програмами. Незважаючи на те, що на сьогоднішній день дійсно повномасштабне вторгнення Російської Федерації до нашої держави, але ми знаходимо можливості як займатися волонтерською роботою, так і удосконалювати самі себе. Здобувачі вищої освіти за різними спеціальностями також мають можливість набувати досвід, проходити стажування, практики, лікарські практики у європейських клініках, а також і в провідних клініках нашої держави. Також хочу подякувати за те, що ми маємо можливість сьогодні бути тут, отримувати цю нагороду.